Доброго ранку всім. Маємо сьогодні 25 червня, вже фактично перший місяць літа пролетів. І я тільки от зараз вкотре уже знову йду в грибну розвідку, щоби попробувати щось знайти, бо весь грибний український Ютуб уже кишить лисичками, подекуди навіть білими. Так, вони ще не зовсім тої якості, якої би хотілося, тому що вони переважно пересушені, ще якісь такі цікавенькі, але я цього року ще жодного не знайшов, і тому я планую попробувати і таки виконати оцю перед собою задачу. Ну і окрім того, звісно, що показати це все вам. І я думаю, що відео буде коротесеньке, тому, будь ласка, залишайтеся зі мною, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, я буду радий цим всім вашим простим маніпуляціям. Окрім того, звісно, хочу попросити вас задонатити довільну для вас суму, посильну, та, яка би змогла допомогти акумулювати суму для збору, який є в мене, от є баночка. Так само я долучаюся до ініціатив брутального футболу, де ми разом збираємо на те, щоб допомагати ЗСУ і концентровано для 80-ї ОДШБ. І я впевнений в тому, що в мене сама найкраща аудиторія, і ви точно не пропустите таку можливість і задонатите то, що для вас є посильним. Я щиро вдячний вам за це все. Будь ласка, попрошу. І ще, от так як впевненості в тому, що якоїсь великої результативності сьогодні не буде, то я взагалі йду так доволі в легкому екіпіруванні, і про нього я також вам сьогодні попробую, напевно, розказати. Але про це все вже далі, тому зустрінемось на маршруті. Ось і одне, то заради чого я йшов, це попробувати назбирати отакої сунички, яка потрошки-потрошки тільки от зараз починає дозрівати, тому що в переважній більшості в цей час Суниця вже відходить. Але от для того, щоб попробувати її назбирати, я з собою взяв стаканчик від сметани і буду, можливо, збирати ягоди, якщо не буде грибів. Я трошки позбирав сунички і поки збирав, то я собі згадав таку річ, що це в мене був один з таких дитячих страхів, що коли відправляли нас на літо до дідуся і бабусі, то головне було не попасти на збір агрусу і позичок. От, і смородини, тому що ти коли туди приходив, то на момент збору всі кущі переважно були просто всіяні павутиною і павуками. І тоді тобі то було страшно, але зараз я розумію, наскільки природа є просто унікальна і розумна, тому що павучки спеціально робили там біля стиглих ягід свої місцинки, тому що це означало, що біля них будуть літати мошки. І це було просто дуже-дуже рибне місце. І так деколи по якихось таких маячках взагалі і можна було визначити ті чи інші місця. Ну, але це от було в дитинстві. Зараз уже таких страхів нема. Зараз у нас страхи в кожного чуть-чуть інші, але це вже таке. Коротко, так як я хотів сказати про те, що от з собою я зараз взагалі майже нічого не брав. Тобто тільки от рюкзачок, у якому стаканчик на суничку, пару кульочків, бо навіть відерко я не брав, бо взагалі надії на те, щоб щось знайти, поки що немає, а в кульочок, думаю, що поміститься все, що мені потрібно. Також я з собою взяв гамак, щоб на випадок того, якщо десь би була прям взагалі нічого, але була чудова галявинка, я би собі зупинився і там трошки відпочив. Що я вважаю один із моїх самих-самих найкращих таких знарядь для походів, це є гамак і крісло. А про крісло і, наприклад, ті шкарпеточки, в яких я зараз є, то це хочу подякувати пану Роману. І якщо ви думаєте оновлятися всякими речима до своїх походів цьогорічних, то пам'ятайте, що на сайті Naturehike, Фонарик, Декшел і ще багато діє промокод знижка гора 10. І це, ну, якщо ви будете купляти, то вам буде приємно. Я також думаю, що зараз треба буде собі ще оновити капці, бо на цей рік я ще не оновляв. Но я ще в пошуку. От. І так, зверху шапка, окуляри, більше нічого такого. Тому це дуже-дуже легесенький мій похід. І головне, хочу, щоб ви пам'ятали таку річ, що коли ви збираєтеся в будь-який похід, то не забудьте перевірити все, що вам може знадобитися в цьому поході, бо може бути всяке. От, водичка, наприклад, є, дощовичок також є, в мене ультралегкий, і тому гори є непередбачувані в будь-якому своєму випадку. Так, це у нас що? Це у нас не такі грибочки, як мені треба. Тут навіть ще якась подібно на гельвелу. Це якісь уже дуже давні. Тому кажу, завжди, коли ви йдете в гори, то не полініться і двічі все перевірте, чи у вас є все для походу. Тобто там. Бо про такі якісь в загальному базові речі, як павербанк, кабель, ще от вода, я навіть не згадую, тому що без цього і доброго телефону, хоча б з якимись завантаженими картами, зараз в лісах та горах нема що робити. Тому що це може бути небезпечно. І я в деякій мірі трошки зі сміхом читаю оці речі, як там люди губляться в горах, в таких, що ти думаєш, ну там загубитися просто нереально. Але такі новини виникають дуже-дуже часто, тому ще раз вас попрошу, будьте обережні.
Так, я через ліс перейшовся на трави, там, де можуть бути білячки, там, де я їх збирав. Но. І тут я не маю чим вас і себе в першу чергу потішити. Тому що хотілося би чогось такого, хоча би першого, хоча би одного, хоча би файного. Тому що я дивився свої відео навіть минулорічні, то вже в цей час у мене за один похід зразу було тріо: лисичка, червоняк і білячок. Зараз щось нема. Цей рік поки що я не можу рахувати відкритим. Але добре, що тут, куди я йду, от є раз. Тут сунички, тут сунички, там сунички. Може, хоча б суничок дозбираю. А там от подивіться. Файно, краса. Отак по чуть-чуть мої пошуки грибів перетворилися в збирання суниці. Поки що грибочків немає, але я дуже сподіваюся, що в найближчому часі вони будуть. Тому сьогодні була не гриболовля, а збирання суниці. І я хочу подякувати всім тим, хто це відео був зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Мені дуже-дуже потрібна ваша активність для того, щоб мати змогу і натхнення робити все більше і більше відео для вас. Я ціную кожного, хто це робить. Не менше, а навіть в 100 разів більше я ціную всіх тих, хто долучається до збору, який в мене от є по QR-коду. Ви зараз бачите посилання на баночку, де я долучаюся до ініціатив брутального футболу, і ми стараємося допомогти 80-й ОДШБ, так і всім можливим, не знаю, як це правильно сказати, всім бригадам і всьому ЗСУ, як тільки ми можемо. І я дуже прошу, щоб ви також це зробили. Будь ласка, QR-код ви бачите. Це дуже просто, тому що в кожного є якісь свої речі, як він це може робити. Для мене, наприклад, фінансово є одна з найпростіших. Я сподіваюся, що і для вас також. Тому скільки можете, задонатьте. І я вірю в те, що ми так максимально зможемо допомогти і наблизити перемогу. Я впевнений, що В нас всіх все буде добре. У мене сьогодні гриболовля не дуже вийшла, але вийшли сунички. І от зараз тут я собі в гамачку трошки на сонечку побуду і хочу вам сказати і нагадати ще раз, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні!